Вправа п'ятсот двадцять сім. Тут два завдання. Спочатку розв'яжемо перше. Велосипедисти одночасно почали рух з однієї точки в протилежних напрямках. На скільки кілометрів вони віддаляться один від одного за одну годину, дві години, п'ять годин? Ну що ж, давайте розглянемо цей рисуночок, який я переніс на дошку. Ось наші велосипедисти. Якщо вони рухаються в протилежних напрямках, то в даному випадку вони віддаляються один від одного. Щоб знайти цю швидкість, за одну годину один віддалиться на дванадцять кілометрів, інший на чотирнадцять, тобто нам треба ці швидкості додати. Отже, записуємо тоді перше завдання, тоді перша дія. Отже, це буде у нас швидкість віддалення, В віддалення. Пишемо, щоб її знайти, нам треба до дванадцяти кілометрів за годину додати чотирнадцять кілометрів за годину. І це буде дорівнювати двадцять шість. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. І ще раз, це у нас швидкість віддалення. Пишемо швидкість віддалення. Ну добре, якщо швидкість віддалення у нас двадцять шість кілометрів за годину, це означає, що кожну годину відстань між ними збільшується на двадцять шість кілометрів. Ну, як знайти, на скільки кілометрів вони віддаляться за одну годину, за дві, за п'ять? Ну, щоб знайти відстань, нам треба швидкість помножити на час. Отже, записуємо тоді друга дія. Тобто спочатку нам треба тоді записати, що двадцять шість – це у нас є швидкість віддалення, що множиться спочатку на одну годину. Звичайно, що це буде двадцять шість кілометрів. Це у нас на скільки? Наскільки вони віддаляться, віддаляться за одну годину. Ну, а тепер пишемо три. Тоді нам треба через дві години, наскільки вони віддаляться, двадцять шість множимо на два, це буде п'ятдесят два. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. І пояснення пишемо, наскільки вони віддаляться Віддаляться за дві години. Так, є. Ну, а тепер четверте. двадцять шість. Тоді треба помножити, якщо за п'ять годин, то треба помножити на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як помножити на п'ять, це двадцять шість. Треба помножити на десять і поділити на два. Це буде теж п'ять. десять поділити на два, це дорівнює. Тоді двісті шістдесят, що ділиться на два, це дорівнює сто тридцять. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Це наскільки вони віддаляться, віддаляться за п'ять годин. Так, з першою задачею ми розібрались, читаємо другу. Хлопчик наздоганяє дівчинку. На скільки кілометрів він скоротить відстань до неї через одну годину, дві години, п'ять годин. Ну що ж, пишемо тоді два. І зараз нам треба знайти швидкість зближення. Наскільки вони наближаються один до одного. Значить, якщо за одну годину дівчинка пройде три кілометри, а хлопчик до неї за одну годину наблизиться на п'ять кілометрів, то вона від нього трохи втече на три кілометри, тобто вони наблизяться на два кілометри кожну годину. Тобто пишемо тоді перша дія. Отже, швидкість В зближення буде дорівнювати. Треба від п'яти відняти три, і так, три, і це буде дорівнювати два. В дужках пишемо чого? Кілометри за годину. Це в нас буде швидкість, швидкість зближення. Добре, тобто ми кажемо, що швидкість їхнього зближення два кілометри за годину. Нас запитують, на скільки кілометрів він скоротить відстань спочатку через одну годину. Ну, в принципі, тут є відповідь. два кілометри кожну годину. Але ми можемо записати все в такому вигляді. Друге, що нам треба тоді два помножити. Час у нас одна година, два кілометри за годину на одну годину. Це буде дорівнювати два в дужках кілометри. Ну і записуємо. Наскільки зменшиться чи скоротиться? Давайте напишемо зменшиться відстань за одну годину. Є. Третє. Ну що ж, швидкість зближення у нас два. Тепер нас цікавить, що буде через дві години. два помножити на два, пишемо, це дорівнює чотири. Пишемо кілометри. Наскільки зменшиться відстань за дві години? Є. Ну і останнє, що буде через п'ять годин? Ну що ж, пишемо чотири. Тоді два, що множиться на п'ять, це буде дорівнювати десять. Пишемо чого кілометрів. Це у нас наскільки зменшиться відстань за п'ять годин. Ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. В першому, отже, у нас двадцять шість відповідь кілометрів. Потім п'ятдесят два кілометри. Ну і останнє у нас сто тридцять кілометрів. Є. Ну і в другому у нас перша відповідь два кілометри. Далі чотири кілометри. Ну і останнє десять кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху. На цьому вправу завершено.